Третій рік поспіль Хмельницький залишається без новорічної красуні, яка була головною в обласному центрі. Це свого роду нагадування кожному, що гучні святкування не на часі, адже в країні триває війна і щоденно рідні оплакують загиблих, полонених, зниклих безвісти і моляться за тих, хто продовжує бій. Та чи підтримують таку позицію хмельничани, мої колеги запитали у щоденній рубриці «Питання дня».
Чи доречно наразі в Хмельницькому встановлювати новорічну ялинку?
Я думаю, в такий час, період, свято хочеться, все розумію, але ну, гроші потрібно назначити кудись в правильне русло, я вважаю. Так як в мене батько військовий, хтось воює, а хтось буде біля ялинки, ну, це недоречно, я вважаю. Типу, в себе вдома, хай люди там святкують, ставлять, а так, ну куди воно? Тим більше у нас на площі там меморіал стоїть, ну, самі бачили, куди ту ялинку ставити. Так само з тим ярмарком. Типу, або якесь назначене місце для нього виділити, або просто не ставити.
Ну, на мою думку, можна і встановлювати, і не встановлювати. Якщо встановлювати, то якусь таку, щоб не дуже там дорогу, да, таку, просто для дітей. От. Але я думаю, якщо не встановимо, а ці гроші підуть на армію, то нічого страшного в цьому і не буде.
Ну, я рахую, що ні.
А чому?
Ну, не до ялинки зараз. Подивіться, що робиться, ну, ніби в місті і в країні. Це страшне. А просто тратити ті гроші на ялинку, там не маленькі ж гроші, правильно? Я би лучше пустив їх на якесь добре діло.
Да, ну я взагалі вважаю так, тому що в мене в самої маленька дитина, і хочеться, да, в країні війна, я це розумію, але хочеться дітям подарувати це свято. Тому що ну 3 роки всі міста, типу Київ постійно в обстрілах, Харків, Полтава. Але в Хмельницькому немає таких обстрілів, і це було б, напевно, чудово, хоча б маленьку, якусь невеличку, щоб діти відчули це новорічне свято і в них воно не зникало. Дома є дома, а новорічне свято, воно завжди є новорічне.
Ну, звичайно. Звісно, хай встановлюють. Це ж новорічне свято, якась подія для дітей так само, розрада. Подивіться, що в світі зараз робиться. Я думаю, що обов'язково треба встановлювати не тільки в Хмельницькому там в центрі, а в кожному районі. Я не знаю, що у нас в Гречанах встановлюють, в Дубо, ну всі райони, які є, треба обов'язково. Це і настрій, і трошки треба людям якось відволіктися. А як же ж без цього? Це радощі. Звичайно.
Ялинку варто встановлювати. Хоча б для дітей.
А чому на вас?
Це ж штучна ялинка, вона ж у нас є? Є. Чому б її не встановити? Яка проблема взагалі в ялинці? Чому такий ажіотаж навколо ялинки, я не знаю. Це просто ялинка, прикраса. Ми ж не можемо зараз лягти всі, зложити руки і чекати, коли ми помираємо. Так що я вважаю, це взагалі питання не питання. Вона повинна бути.
Я вважаю так, тому що відчуття має бути якогось новорічного, таке якесь чудо, так скажемо.